Привіт! Сьогодні вирішили зняти особливе відео, присвячене Дню всіх закоханих. Розповімо, мабуть, трохи нашу історію, а також повідповідаємо на запитання один про одного і спробуємо дізнатися, наскільки ж добре ми один одного знаємо.
Або не знаємо.
Або не знаємо. Ми з Сашею познайомились в Києві, ми ходили разом в одну церкву. Познайомились ми, мабуть, років десь так 8 тому.
Ну, мабуть, десь так, може і 7.
Приблизно. Так, і останні трохи більше, ніж 4, ні, майже 4 роки останні ми разом, і одружені з них майже 1,5. Отака математика.
На відстані наші відносини із цих 4 скільки пройшли?
Це цікаво порахувати. 2,5 роки майже.
Із 4 років разом, 2,5 ми були по факту не разом.
Так, цікавий факт, що я запропонував Саші зустрічатися 6 березня 2019 року. Це був день, коли я дізнався, що я буду їхати в Америку.
Він мені запропонував зустрічатися і сказав, що він їде в Америку. Я не знаю, як я на це погодилась.
Так, ось так у нас вийшло. І потім плани у нас були такі цікаві одразу, що ми думали, що я приїду сюди, потім зробимо Саші спочатку туристичну візу, щоб вона приїхала тут, подивилася на все, як тут що. Але потім почався ковід. І все, ніяких ні туристичних, ніяких віз. І майже рік ми не бачилися вживу лише по...
Один день із цього року ми бачились.
Так, я приїжджав на декілька днів в Україну, щоб деякі документи зробити. І ми бачилися реально 2 вечори. І це було складно. І багато людей, ну не багато людей, всі казали, що у нас нічого не вийде. Всі казали. Але в нас вийшло. І бачите, це, можливо, знак для когось, що відносини на відстані, навіть якщо вони на відстані і дуже тривалі в часі, все одно, якщо ви хочете, ви будете разом.
Така філософія.
Так. Особливо, я думаю, зараз це може бути багато кому дуже важливо. Бо зараз, я знаю, багато людей, вони один від одного далеко, і родини розділені, і просто люди, друзі, закохані. Тож все залежить лише від вас.
Коли Льоша Через рік приїхав в Україну, щоб як це? Щоб ми позустрічалися. <laughs> Нарешті запропонував зустрічатися, а в ітогі ми не зустрічаємося. Прилетів на півроку. За ці півроку освідчився мені.
Так.
Повернувся <laughs> в Америку. Прилетів через скільки? Через 2 місяці.
2 місяці.
І ми як це, розписалися.
Так, ну, зробили реєстрацію шлюбу. Дякувати Богові за українські всі ці державні послуги. Ніде в жодній країні світу. Ми, до речі, в багатьох країнах світу з різними державними послугами стикалися. В жодній країні не було так, як в Україні. Шлюб за добу пройшли, можна було навіть одразу все зробити. В нашому випадку у нас не було інших варіантів, бо в мене вже паспорт мій український, там треба було оновлювати.
Через 2 дні йому виповнилося б 25, і йому мали б поновлювати паспорт, а він не міг його, не було часу його поновлювати.
Так, тобто у нас наша історія <laughs> дуже, дуже цікава.
<laughs>
І я якось рахував в сумі, що скільки я разів? 3-4 рази я прилітав туди-сюди.
Мгм.
І наступного разу після нашого цієї реєстрації шлюбу я прилетів вже на весілля. Тому ми навіть весілля віддалено готували все, щось шукали.
Я в Україні, а Льоша тут. <laughs>
Так, Саша там ходила, забирала різні... О, давай покажемо, воно там стоїть. Наш весільний альбом. Тут наші фотографії.
І побажання від наших гостей.
<laughs> Перед ногами хтось денчик приклеїв догори ногами.
<laughs>
Ось так от. Я перший. Різні люди, мама. Якщо вам цікаво, у нас є відео з нашого весілля на каналі, можете перейти подивитися. Ми дуже вдячні всім людям, хто зміг прийти, і взагалі, що нам вдалося це зробити, незважаючи на те, що ми навіть разом не могли до цього готуватись. Я тут щось шукав онлайн, там списувався з різними людьми, Саша ходила, забирала всі ці штуки.
Так.
Там,
І зустрічалась з тими людьми, з якими треба було зустрітися.
так, я знаходив людей, Саша зустрічалася, і потім я прилетів за 2 тижні.
Навіть, мабуть, менше.
Так, навіть менш ніж за 2 тижні до весілля. Було цікаво. Нам був період такий цікавий. Складний, але цікавий. Потім у нас була наша весільна подорож.
З нею у нас немає відео. <laughs>
Ну, що, у нас є якісь фотографії.
Сторіс.
Ось так.
О, <laughs> цей вертольотик.
Так, у нас є десь гвинтокрил, да, з того, як ми літали на гелікоптері.
<laughs> Можна додати відео.
І, до речі, тоді, 1 жовтня 2021 року, я полетів назад в Америку, і це був останній раз, що я був в Україні. Вже майже 1,5 роки я не був в Україні.
Ось така історія.
А я залишилась чекати візу.
А, ми ж не розказали, чого ми заздалегідь зробили реєстрацію шлюбу, тому що мені треба було подати документи, щоб викликати Сашу. Я, як резидент в Сполучених Штатах, викликав її вже як свою дружину. І мали нам ще в 21-му році всі документи зробити, але все затягнулося на довше, ніж мало бути. І
З відмовками про ковід, якого вже не було ніби.
так, ну це усюди, якщо щось не виходило, люди казали, що в Америці особливо, але і в інших країнах все через те, що ковід, ковід, ковід. Але потім, я думаю, ми пропустимо наступні півроку. То були півроку ще складніші, ніж до того, але вже з травня минулого року ми разом в Америці.
В Америці. 7 травня я прилетіла.
Так, так, я пам'ятаю.
Ми разом <laughs> прилетіли.
Так. Отака трохи невеличка наша історія. І, можливо, навіть якісь її частини про наші стосунки на відстані будуть як когось надихнуть, що не все так погано, і якщо ви хочете, щоб у вас все вийшло, то у вас все вийде.
Виходить, що з 27 лютого, ну, 27 лютого буде рік, як ми найдовший час разом.
Так, до речі, через те, що я постійно літав туди-сюди, і ми побачились, коли почалася війна, ми побачились 27 лютого, ну, 28-го вже наче, 28 лютого, і ось за 2 тижні буде рік, і це вперше, що ми рік, ну, бачимось.
Бачимося.
Ти на місяць їздила в Україну, але це було так, що ти вирішила поїхати, ну, ми вирішили, що ти поїдеш, а не те, що ми не могли ніяк побачитись іншим, ну, тобто, так, це у нас буде вперше, ми нікого ще так довго один з одним не були, як зараз. І це, я думаю, гарна нота, щоб перейти до наступної <laughs> нашої секції. І як тобі разом?
Та, нормально.
Ми підготували деякі цікаві питання один до одного.
Ми? А ти теж підготував?
Звичайно. Питання один до одного і спробуємо дізнатися, наскільки ж добре ми один одного знаємо.
Які продукти я не люблю?
На це легко відповісти, бо вона багато чого не їсть. Вона не любить курку, коли в ній є кістки, наприклад, там якісь крильця чи щось таке, вона ніжки вона не любить.
Ніжки. І шкурки коли.
Як можна не любити курку? Що ще? Я не знаю, що вона не любить юшку в супі.
Чого це не люблю? Ну, коли в ній вже нічого не плаває, це просто вода, то я її не люблю.
А що ще ти не любиш? А, ну арахісову пасту.
Так.
Більше не знаю. Що я перше роблю, коли прокидаюсь?
Так, коли в тебе був TikTok, то ти дивився TikTok. Ні, він відкриває Телеграм і читає новини.
<laughs> Ні, взагалі, я відкриваю цей додаток YouTube Creator Studio і дивлюсь, скільки в нас нових підписників.
Ну це за останні 2 тижні. Раніше ти відкривав Телеграм і читав новини. А потім далі TikTok.
А що? А потім?
А потім встаєш і йдеш <laughs> працювати в сусідню кімнату.
Ну ладно, приблизно, в принципі, да. Це схоже на правильну відповідь.
О. <laughs> Яка твоя звичка мене дратує найбільше?
Вибачте, 7 років музикальної школи зі мною таке зробили. Я не можу з цим.
Ну ти не тільки пальцями хрустиш, ти всім тілом хрустиш. Що там?
Я організований чи хаотичний?
Ти хаотичний.
Неправда.
Я організована.
Неправда. Що ми обидва організовані, але я більш організований, ніж вона.
Ні, він більш хаотичний, а я організована.
Наступне питання.
І останнє питання нашої вікторини <laughs> сьогоднішньої.
Давай.
Як ти оціниш наш перший рік разом?
Ого, питання. Я думаю, що все було чудово. Ми дізнаємося більше один про одного.
Ну, цей рік у нас почався стресово, і якби через стрес дуже добре дізнаєшся про людину.
Так. Так. І мені здається, ми навчилися ці стреси разом проходити. Отак от. Дякуємо, що були з нами, що подивилися це відео. Бажаємо вам усім кохання, знайти свою людину, свою другу половинку, щоб у вас все було добре, незважаючи ні на які обставини, нехай проблеми та незгоди.
Не роблять нам в житті погоди.
Так. Будьте разом, кохайте один одного. Підписуйтесь на цей канал, <laughs> ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і до нових зустрічей!